З 1 січня до 1 травня 2015 року громадяни, які впродовж 2014 року отримували доходи, з яких не було сплачено податки, зобов'язані відповідно до норм Податкового кодексу України, Конституції України подати річну податкову декларацію про майновий стан та доходи і сплатити відповідні суми податків з таких отриманих доходів. Декларація подається громадянами до Державної податкової інспекції за своїм місцем проживання. Декларацію можна подати особисто або надіслати поштою. Крім того, декларацію може подати представник фізичної особи. Також декларацію можна направити електронними засобами за наявності електронного цифрового підпису. Для того, щоб громадянам було зручніше заповнити декларацію, на порталі Державної фіскальної служби працює сервіс декларування онлайн. Скориставшись цим сервісом, громадяни можуть заповнити бланк декларації, роздрукувати його, зберегти або надіслати до податкової інспекції за наявності електронного ключа. Крім того, в цьому сервісі декларування онлайн надається послуги, які стануть в пригоді, стануть допомогою фізичним особам і допоможуть їм заповнити декларацію. У 2015 році, незважаючи на внесені зміни до Податкового кодексу України, декларація за 2014 рік подається за формою, яка діяла і у 2014 році, за формою, встановленою наказом Міністерства доходів і зборів України від 11 грудня 2013 року номер 793. Ця декларація складається з двох листків, вісьми розділів. Крім того, до декларації можуть бути додані додатки. Додатки до декларації заповнюються лише в тому випадку, якщо фізична особа, декларант, отримував відповідні види доходів. До 1 травня зобов'язані подати декларації громадяни, які отримували впродовж 2014 року доходи, з яких не було сплачено податки, а також певні види доходів, які отримувались від податкових агентів і сплата податків при отриманні яких покладається на фізичну особу. Наприклад, до доходів, які отримуються без сплати податків, належать доходи, які одержуються фізичними особами від інших громадян. До таких доходів, зокрема, можуть бути віднесені спадщина, подарунки, орендна плата за майно фізичної особи, будь-які доходи за надані послуги, за виконані роботи на користь інших фізичних осіб. Всі такі доходи підлягають обов'язковому декларуванню, із таких доходів самостійно фізичними особами обчислюється сума податку. Обов'язково підлягає оподаткуванню інвестиційний прибуток, іноземний дохід, тобто доходи, які отримані за меж України, за кордони. Обов'язково підлягають декларуванню доходи від підприємницької діяльності, а також доходи від провадження незалежної професійної діяльності.
Для осіб, які здійснюють незалежну професійну діяльність, граничний термін подання декларації також 1 травня, а для фізичних осіб-підприємців граничний термін подання декларації 9 лютого. Обов'язковому декларуванню також підлягають доходи, які отримані від двох і більше роботодавців, а також доходи, отримані від роботодавців у випадку, якщо ці доходи отримані як заробітна плата або від виконання цивільно-правових угод. Такі доходи підлягають обов'язковому декларуванню в тому випадку, якщо за 2014 рік вони перевищили суму 146 тисяч 160 гривень, що складає 120 розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої станом на початок 2014 року. Крім того, що відповідно до норм Податкового кодексу певна категорія громадян зобов'язані подати декларацію, існує категорія громадян, які мають право подати декларацію для того, щоб скористатись правом на податкову знижку. Податкова знижка – це сума витрат, на яку дозволяється зменшити загальний річний оподаткований дохід і, відповідно, отримати повернення податку на доходи фізичних осіб еквівалентно сумі податкової знижки. До складу податкової знижки за 2014 рік дозволено включити частину суму процентів, сплачених за використання іпотечного житлового кредиту, сплату за страхування життя, благодійні внески, які не перевищують 4% загальної суми оподаткованого річного доходу, суму коштів, сплачених на користь закладів освіти та вищих навчальних закладів за навчання платника податку або члена сім'ї першого ступеня споріднення, витрати, пов'язані з використанням технологій на відновлення репродуктивних функцій, витрати, пов'язані з усиновленням, витрати, пов'язані з переобладнанням транспортного засобу для використання біопаливу, біодізелу, стиснутого газу, витрати на придбання або будівництво доступного житла. Громадяни, які мають право скористатись податковою знижкою, можуть подати декларацію до закінчення 2015 року і внести до цієї декларації витрати, які були понесені впродовж 2014 року за періоди 2014 року. На наступний звітний рік такі витрати не переносяться. Тобто у 2016 році задекларувати право на податкову знижку по витратах, понесені у 2014 році, фізична особа не має права. Фізичні особи, які самостійно визначили податкові зобов'язання у податкових деклараціях про майновий стан і доходи, зобов'язані сплатити такі податкові зобов'язання не пізніше 1 серпня 2015 року, тобто останній день сплати 31 липня 2015 року.